Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – одиниці площі. Нагадаю, площа – це величина, яка визначає розмір поверхні. Що таке площа, як визначити площу прямокутника чи квадрата, я розказую в окремому відео. Посилання на це відео ви знайдете в описі. Які є одиниці площі? Якщо довжину і ширину вимірювали в міліметрах, то площу дістаємо в квадратних міліметрах. Квадратний міліметр – це квадрат зі сторонами 1 міліметр на 1 міліметр. Скорочено записуємо так. Читаємо 1 квадратний міліметр. Якщо довжину і ширину вимірювали в сантиметрах, то площу дістаємо в квадратних сантиметрах. Квадратний сантиметр – це квадрат зі сторонами 1 см на 1 см. Скорочено записуємо так, читаємо 1 квадратний сантиметр. Якщо довжину і ширину вимірювали в дециметрах, то площу дістаємо в квадратних дециметрах. Квадратний дециметр – це квадрат зі сторонами 1 дециметр на 1 дециметр. Скорочено записуємо так. Читаємо 1 квадратний дециметр. За допомогою цих мірок вимірюють площі невеликих об'єктів, наприклад, площу телевізора, планшета чи смартфона. Якщо сторони вимірювали в метрах, то площа буде в квадратних метрах. Квадратний метр – це квадрат зі сторонами 1 метр на 1 метр. Скорочено записуємо так, читаємо 1 квадратний метр. В квадратних метрах, наприклад, вимірюється площа футбольного поля. Площа футбольного поля 7140 квадратних метрів. Також в квадратних метрах вимірюють площу квартири чи класу. Квадрат, сторона якого дорівнює 1 кілометру, має площу 1 квадратний кілометр. Квадратний кілометр – це квадрат зі сторонами 1 кілометр на 1 кілометр. Скорочено записуємо так, читаємо 1 квадратний кілометр. За допомогою квадратних кілометрів вимірюють площі країн, областей, великих міст, водойм тощо. Наприклад, площа України 603 628 квадратних кілометрів.
А площа міста Києва – 836 квадратних кілометрів. Площі невеликих ділянок землі вимірюють в арах. Один ар – це площа квадрата зі стороною 10 метрів. Скорочено записуємо так. Площі сільськогосподарських земель вимірюють в гектарах. Один гектар – це площа квадрата зі стороною 100 метрів на 100 метрів. Скорочено записуємо так. Наприклад, площа пшеничного поля 10 гектарів. Для зручності вимірювань, порівнянь і обчислень необхідно знати співвідношення між одиницями площі. Пропоную вам скористатися такою таблицею. Скориставшись таблицею співвідношень, виразимо площі у вказаних одиницях у квадратних метрах. 3500 квадратних дециметрів виразимо у квадратних метрах. Моя порада. Спочатку дізнатися, ми переводимо в більшу одиницю вимірювання чи в меншу одиницю вимірювання. Квадратні дециметри менше, ніж квадратні метри. Тобто ми переводимо в більшу одиницю. Коли ми переводимо в більшу одиницю, ми ділимо. Дивимось табличку. В одному квадратному метрі 100 квадратних дециметрів. Отже, 3500 квадратних дециметрів ділимо на 100 і дізнаємося, що це 35 квадратних метрів. 50 арів запишемо у квадратних метрах. Ари ми переводимо в метри, отже, переводимо в меншу одиницю. Коли ми переводимо в меншу одиницю, ми множимо. Дивимось табличку. В одному арі 100 квадратних метрів. Отже, 50 арів помножити на 100 буде 5000 квадратних метрів. Виразимо площі у гектарах. 1200 арів. Переводимо в гектари. Ми переводимо в більшу одиницю. Отже, нам необхідно поділити. В одному гектарі 100 арів. 1200 арів ділимо на 100, отримали 12 гектарів. 4 квадратних кілометри виразимо у гектарах. Переводимо в меншу одиницю. Отже, нам необхідно помножити. Знаходимо в табличці, що в одному квадратному кілометрі 100 гектарів. 4 квадратних кілометри помножити на 100 вийде 400 гектарів. Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!